Гучна заява від футболіста європейського клубу стосовно його бажання зіграти за збірну України. Динамо Київ близьке до прощання з улюбленцем Ігоря Суркіса після того, як його особисто забракував Луческу. Жорстка підстава для зірки донецького Шахтаря від його партнера, яка може коштувати йому кар'єри. Марсель підписує топ-конкурента на позицію Руслана Малиновському, у якого є одна цікава перевага над українцем, а також трансфер українського Кріштіану Роналду в чемпіонат Англії та всі останні трансфери літа 2023. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Усман Дембеле став гравцем ПСЖ. За нього заплатять 50 мільйонів євро, які у нього були прописані як відступні до 1 серпня. В Парижі вірять, що французу під силу замінити втрату Кіліана Мбаппе або хоча б зробити її менш болючішою. Цікаво, що свого часу Барселона віддала за Дембеле 135 мільйонів євро. Трансфермаркт оцінює його у 60. Непростого конкурента отримав Марсель Руслан Малиновський. Французи підписали півзахисника Шеффілда Ілімана Ндіє. За нього виклали 15 мільйонів євро. Сенегальцю 23 роки і грає він на позиції десятки. В минулому сезоні у нього 52 матчі та 27 балів за системою гол плюс пас. Конкурентною перевагою Ндіає є той факт, що він вихованець Марселя та його давній фанат, через що його повернення викликало справжній фурор серед болівальників. На жаль, кар'єра Андре Сілви так і не склалася, як багато хто прогнозував 10 років тому. Новий Кріштіану Роналду вирушив в чергову нову команду, якою на правах оренди стане Реал Сосьєдад. Раніше він вже грав у Севільї, тому Ла Ліга йому вже відома. В минулому році Сілва був джокером у Лейпцигу і хоч і награв майже 50 матчів, але були вони переважно після виходів на заміни. В них у нього 18 результативних дій. Сосьєдаду грати у Лізі чемпіонів, тож пониженням я б цей перехід не назвав. Представники Баварії вирушили до Лондона на перемовини з президентом Тоттенгема щодо Гаррі Кейна, пише Фабрісіо Романо. Зазначається, що мюнхенці запропонують понад 80 мільйонів євро, що є поки що максимум серед того, що отримували в офісі Шпор. А нещодавно Баварію покинув Садіо Мане, який приєднався до Аль-Насру Кріштіану Роналду. Турецький журналіст повідомляє, що новою командою Серхіо Рамоса стане місцевий Галатасарай. Іспанець погодив умови особистого контракту з клубом і готується пройти медогляд перед підписанням угоди з чинним чемпіоном. Ніяких фінансових умов та терміну потенційного контракту джерело не розкриває. А раніше Галатасарай викупив контракт Ікарді, підписав дует за Анхеліньо та презентував Демірбая з Байера. Нападник Микола Кухаревич спробує проявити себе у другому дивізіоні Англії. Суонсі офіційно підтвердив перехід 22-річного українця. Кухаревич отримав футболку з номером 19 і контракт за схемою 3+1. Минулий сезон нападник провів у оренді за Хіберніан, хоча належав французькому Труа. Українець отримав кілька травм, але все одно встиг відзначитись п'ятьма голами та одним асистом у чемпіонаті Шотландії.
Андрій Лунін може стати футболістом Інтера замість Анатолія Трубіна, пишуть в італійських ЗМІ. Основа такої теорії – завищені фінансові апетити Шахтаря та скромні бажання Реала. Вершкові згодні відпустити кіпера за 6-7 мільйонів євро. А оскільки в Інтері домовились по Яну Зомеру, то для ролі резервіста Андрій підійшов би ідеально. Але чомусь видання не говорить про той факт, що всього через рік і Трубін може приєднатися до клубу безкоштовно. А резервістом може бути Філіп Станкович, який нормально себе проявляє зараз на зборах. Також інтерес до дуету українських воротарів приписують Бенфіці, але й там мова йде лише про роль резервістів. Тому не знаю, як ви, але я в подібне поки що не вірю. Динамо Київ отримало все ж таки шанс позбутися проблемного футболіста. Денис Гармаш може продовжити кар'єру у чемпіонаті Угорщини, повідомляють українські ЗМІ. Також на руках півзахисника є пропозиції з Казахстану. Перебирати йому особливо не доводиться, адже нещодавно його перевели в дубль та не включили до заявки на УПЛ. Чинний контракт 33-річного виконавця дійсний ще 2 роки. А ось кар'єра Артема Кравця просто таки летить до гори, напевно компенсуючи невдачу ролі футболіста. Не пройшов і рік з моменту, коли екс-форварда збірної України призначили радником Суркіса з питань розвитку дитячо-юнацького футболу. І ось він вже став новим директором всієї академії «Динамо». А ще нещодавно Артем отримав диплом тренера і зупинятися на досягнутому явно наміру немає. До речі, матчі Єврокубків «Динамо» буде проводити тепер не у Польщі, а в Румунії на стадіоні в Бухаресті. Луческу прокоментував цю інформацію так, що в минулому сезоні у Кракові у них була відсутня підтримка на стадіоні та потрібно було долати занадто великі відстані для переїздів. Тоді як в Румунії, на його думку, ситуація повинна бути інакшою. Роман Безус, 32 роки, продовжує зберігати надію на повернення у склад національної збірної України. Цю інформацію він підтвердив після феєричного хет-трику у лізі конференції. Я не літаю десь в небесах після цього хет-трику. Зараз багато гарної молоді, яка демонструє гарний футбол. Це якщо тренерам щось буде треба, чи когось не буде, чи ще щось, то, мабуть, тільки тоді буде невеличкий шанс повернутися у збірну. Але я вважаю, що хлопці зараз показують дуже файний футбол. Амбіції завжди, звичайно, присутні, поки займаюся цією справою. Але з холодною головою розумію, що повернутися в збірну буде дуже важко. Ну а що гадаєте ви? Чи потрібен сучасній збірній Роман? І взагалі в коментарях хотілося б обговорити наступне питання. Хто, на вашу думку, є головним діючим нерозкритим талантом останніх років в Україні? Тому що знаю, що багато спеціалістів таким рахують саме Безуса. Але що гадаєте ви? Думаю, тут є ще декілька цікавих прізвищ, тому діліться своїми варіантами в коментарях.